Ой, по-всякому буває. Як далі, ми просто чуємо, як ближче, так і хата ходуном ходить, і вікна трясуться.
Так розповідає про життя по сусідству з Росією місцева жителька 63-річна Любов Козачок. Жінка каже, виїжджати не хоче та додає, жити тут стає все небезпечніше.
Всі мені совітують, ну, кажу, вже як дуже припече, так може й поїду до сина, а так поки. Ось сьогодні йшла, воно бах-бах-бах-бах-бах. Ну не поймеш, як, де вони, чи це наші, чи це ті паразити, прости Господи, що скажеш, стріляють. Раніше якось лучше орієнтувалася.
Обстріли на прикордонні регулярні, пояснює голова громади Микола Торяник.
В п'ятницю прилетіло 40 градів сюди, в Хотінь, багато, більше 20 будинків було пошкоджено, 4 зруйновано вщент. На слідуючий день прилетіли 3 шахеди, теж в Хотінь. Багато, 16-квартирний будинок був пошкоджений фактично повністю і один чотирьохквартирний будинок. Позавчора прилетіло по Писарівці 20 градів, півкасети розгрузили, пошкоджено більше 10 будинків. Вчора ми цілий день там працювали і сьогодні там закінчують, буквально один будинок остався.
12 березня російська ракета влучила у місцеву школу, де до війни навчалися близько 600 дітей, говорить голова громади. Нині всі діти звідти евакуйовані. Поліцейський офіцер Хотінської громади Юрій Гамота додає, населені пункти громади перебувають під постійними ударами з боку Росії, тому жити тут стало вкрай небезпечно. Напередодні йому вдалося врятувати двох чоловіків, які зазнали поранень у селі Біловоди.
Це прикордонне село нашої громади. Був приліт мінометного снаряду. Взагалі їх тоді нарахувалося близько 10. І внаслідок такого обстрілу було поранено дві особи, двоє чоловіків. На жаль, один живий, так все нормально, але ж, на жаль, один із чоловіків отримав повну ампутацію правої кінцівки, а інший отримав досить серйозні уламкові поранення кінцівок та тулуба.
Ситуація складна в тому, що ми туди вже доїхати не можемо, понімаєте? І вивозити кожну людину – це така складненька операція, але ми її робимо. От, дякуючи Юрію, в основному це все робить поліцейський офіцер громади. В 5-кілометрову зону їздить тільки поліцейський офіцер громади.
Монтажник Сергій Мачула разом з колегами ремонтує пошкоджені обстрілами мережі на прикордонні.
Приходиться виїжджати доволі часто, тому що часто происходять обстріли. Як тяжко, ну, в будь-якій роботі тяжко. Ну, ми свою роботу вміємо робити, тому нам це вдається, скажімо так, легше. Пошкодження від снарядів любих, FPV-дронів, кабів, ракетів, і ремонтуємо в цілому тут, а в таких точках ми виконуємо ремонтні роботи. Тобто ми приїжджаємо, ремонтуємо лінії, відновлюємо людей.
За словами Миколи Торяника, за час повномасштабного вторгнення тут загинуло 15 цивільних людей, 38 зазнали поранень. У частині сіл громади не лишилося людей.
1 травня, це стара Новокостянтинівка, зараз ми перейменували її, потім Володимирівка, потім Журавка, потім Веселівка. Вот. Ну і оце ті, в яких вже виїхали повністю люди. В деяких населених пунктах, таких як Степне, Водолаги, там в Водолаг осталось два чоловіки. Я думаю, ми їх за вихідні вивеземо. От це теж одне село, де вже не буде людей. Новомиколаївка, на вчора, це де ми забирали бабушок цих двох, осталося 9 чоловік. З ними зараз працюємо, шукаємо їхні телефони. Зараз складені списки по 5-кілометровій зоні, де поставалися люди. Це Біловоди, майже 20 чоловік. І вчора ще вечором одного вивезли раненого. Вот. І вчора також вивезли двох ранених, серйозно ранених, одному ампутували ногу. Вот, теж це дільничий вивозив. Тобто, в принципі, робота по евакуації і вивозенню людей ну, 24 на 7.
Найважче вмовити виїхати людей похилого віку, говорить голова громади.
Яких вік уже за 70, за 80, які повністю відмовляються їхати. Фраза єдина. Я краще умру тут, а нікуди не поїду. Робіть мені вікна, забивайте, робіть мені этот, я буду тут доживати. І таких, на жаль, багато.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.